Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас вже сьоме вересня, дев'ята п'ятдесят п'ять. На жаль, я сьогодні так притрималась. Люди, чесно кажу, відсипаюсь, бо оці ті тихі більш-менш ночі, вони дають таку змогу нам. Бо дуже поздно вкладаюсь спати. То почнемо. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня на сьогодні, сьоме вересня. Е, який буде день усіх наших знаків зодіаку, усіх наших стихій. Починаємо з води. Скорпіони. Вау, скорпіони. <clears throat> Ви сьогодні імператриці, ви сьогодні захисниці, ви сьогодні супержінки, які тримають все в своїх руках. Ну і це також відноситься і до чоловіків, звісно, бо вони сьогодні мають принести в сім'ю прибуток, захистити свою сім'ю. Але головне предназначення тут, в принципі, бачите, і янгол-охоронець. Ну, єгипетське таро, воно таке, так. В Уейті там якось імператриця, вона більш жіноча, вона мати, вона е, така ось все вдом, все вдом, там порядок, діти, вагітність, ну, таке, да, сексуальність, але в єгипетському таро тут ще приєднується і захист. Захист, бо вона як янгол-охоронець своєї сім'ї і захищає. Ну, то, <clears throat> бачите, тут ще зірочки, тут Всесвіт, іменно захист Всесвіту йде. Але це теж архетип іменно матері. Ну, дуже гарна карта для усіх знаків, я вважаю, і, і для Скорпіона бути імператрицею сьогодні це супер. Супер. Як для чоловіків, так і для жінок. Для жінок це взагалі суперова карта, бо хто сьогодні може завагітнити або буде народжувати дитину, то дуже гарний день сьогодні для цього. Риби. Риби сьогодні працюють. Сьогодні робота, робота, робота і ще раз робота. Але вони будуть отримувати за цю роботу гроші. Тому, рибки, працюйте. Раки.
Раки сьогодні дуже багато будуть говорити, але не в тему, не по темі. І взагалі їхня сьогодні балакучість, в принципі, їм піде на мінус. Можуть ще й виболтати то, що е, піде на руку їхнім, як кажуть, конкурентам або людям, які не дуже до них гарно відносяться. То притримуйте язичка. Вогонь, овни. Вони сьогодні такі холодні, якось для овнів це не дуже е, ну, підходяще, але, ну, таке собі. Ви сьогодні ось такі королеви. Тут іде холодність, йде така беземоціональність, жорсткість, жорсткість. Е, ну, це інтелект, це розум, це е, для лікарів супер, для науковців, для військових, для всіх е, оцих ем ве дешних структур, там, фіскальних служб. Це дуже гарно. Е, так що, ну, строгість, строгість і ще раз строгість. Тобто ви сьогодні отакі, розумні і дуже строгі, беземоціональні. Тобто і дома, і серед людей, і на вулиці просто, і з сусідом, і з братом, і з сватом, і на роботі. Ну, коротше, кругом ви отака, і це касається і чоловіків також. Так, це пом'якше, ніж король мечовий, але все одно строгість і жорсткість буде йти, розум, поперш всього. Тут це карта інтелекту. Гарна карта, я вважаю, нормальна. Леви. Трошки не по вашій, як скажуть, стихії, але нічого. Це карта такої, знаєте собі, хитрості, яка... Що таке сімка? Сімка, в принципі, непогані карти сімки, але вони, от іменно мечова сімка, вона так собі. Так собі. Це нетерплячість, це поспішність, це, е, ну, якось так. Е, оця, е, знаєте, торопижничество, це воно буде вести вас до втрат. Втрат е, якого плану? Різного плану, починаючи від матеріального плану і таке інше. Тобто тут ви можете і ідеї втратити, і... А ну, давайте подивимося. Ну, все ж таки ні, все ж таки мечові вони мають розум, все ж таки ви будете задумуватися і будете аналізувати цю ситуацію, але по сімки будуть іти деякі втрати, і ви будете над цим працювати, щоб їх не було. Стрільці.
Перевернутий меч. Ну, я вам скажу, що це, по-перше, негативна карта для вас. Дуже негативна. То е, сьогодні буде якась у вас така серйозна, ну, починаючи від розмови, закінчуючи конфліктом в фізичному плані. Тобто нанесення е, здоров'ю якихось порушень. Ну і також тут буде ще м, така несправедливість в цьому плані. Несправедливість і така, знаєте собі, історія порушити то, що є. То, що є. Тобто, м, можу сказати, що якщо на сьогодні щось назначено хірургічне, краще, краще сьогодні того не робить. Бачите, перевернутий світ. Ні. Сьогодні не можна приймати ніяких таких рішень по здоров'ю точно. І взагалі тут всі чотири стихії страждають, тому ну, якось треба пережити цей день з малими втратами вам. Бачите, ось ще й шістка перевернута, то ну ось так, ви будете робити якісь речі, які, знаєте, вони вам не потрібні. Не потрібні. Знаєте, бабушку не потрібно переводити на ту сторону, бо їй туди не треба. Якось так, я вже багато разів то казала. Ну, стримуйте себе, якось протримайтеся цей день, треба щось з розумом, включіть розум. А у стрільців, слава Богу, того хватає. Ну, сьогодні день такий у вас тяжкуватий. Тяжкуватий. Якась, якісь будуть такі события не дуже для вас приєм, приємлемі. На жаль. На жаль. І ви не зможете тому якось протистояти особисто, бо тут всесвіт перевернутий, то вже ви не зможете то нічого предотвратити. Просто зменшити. Стихія повітря, Терези. Якісь не дуже добрі новини у вас будуть. І, в принципі, не будете ви робити то, що ви намітили. Ну, немає тому перспективи якось так. Не вірите ви в це дійство, яке ви намітили сьогодні, бо посохи – це ж дії, це вогонь. Ця ідея, вона вам, от що ви намітили на сьогодні, ця ідея не принесе вам, не буде Е, як скажемо, якщо то пов'язано з людьми, то не буде там рішення того питання, бо є люди, які з тим не согласні. Це як мінімум, як максимум, вони вас просто предадуть. Не зроблять того, що ви хочете. І як хочете ви то зробити. Водолії. Водолії падає вам богадільня. Ну, давайте розкриємо трошки ту богадільню. Е, ну, в принципі, буде якийсь, просто якась зміна буде серйозна, але ви будете самодостатні. Тобто, тобто е, по почуттям тут все буде добре. Все буде добре. Значить, ці зміни будуть, ну, бачите, і перевернутий імператор. Ну, як по почуттям ви будете триматися, скажімо так. Але, але, підтримка буде якась вам. І, ну, ви взагалі сама, самодостатня людина. Але, бачите, по імператору тут, е, знаєте, ще буде, може, буря в стакані. Буря в стакані якась. Не дуже то буде і страшно, ці, оці зломи якісь, не будуть вони дуже страшні. Бо, бачите, у вас іде дев'ятка по чашам, то імператор дуже часто проігрується, як буря в стакані перевернутий, то не переживайте. Не переживайте, не панікуйте зарані. Може, все взагалі буде мильний пузир. Так, давайте подивимося близнюки. Ну, близнюки сьогодні, вони часто такі бувають. Вони бувають такі негативні самі до себе, всім недовольні. Оце хвастовство, оця, оця зневага до людей, оце дурість якась. Вони проявляться в цьому сьогодні. Нормальні люди не захочуть з ними спілкуватися, чесно скажу так. Нормальні люди от з такими спілкуватися просто не захочуть. Не буде у вас спілкування з нормальними людьми, тільки з такими ж, як ви сьогодні. Тільці, земля. А, так, я трошки підсуну, щоб було все видно. Так, е- тут я розкривала цей меч. Тільці. Перевернута у вас сьогодні четвірочка по посохам. Стабільність ваша така слабенька, але вона є. По бажанням вашим, по добробуту вашому, трошки-трошки воно там вогник горить. Але щось воно з вами так, знаєте. Ну, треба йти на землю, треба йти, походити біля дерева. Ну, я вже вам сказала, головне, що це, це земля. От то, що на землі, ото туди. Туди шуруйте і там набирайтеся сили, щоб у вас все восстановилося. Ваша енергія, щоб вона восстановилася, щоб вона перевернулася вже нормально, стабільно.
Діви. Діви сьогодні мають вибір, мають щось вибирати. Сімка по почуттям, шикарна карта, вибирайте собі на здоров'я. У вас сім чаш, вибирайте і почуття, і здоров'я, і кохання, і все, що хочете, вибирайте. Так що так, ви сьогодні як в магазині, знаєте, таке. Але в магазині по почуттям. Козероги. Козероги сьогодні будуть допомагати людям, в них повно енергії, повно вогню, повно бажань, повно ідей, і вони будуть йти на допомогу своїм друзям, колегам, сусідам, рідним, просто чужим людям. От вони сьогодні такі молодці, козерожки сьогодні супер. Не дуже сьогодні такий гарний день, бачите, у нас е, ось е, скорпіони, е, стихія води, от два знаки гарні. Е, стихія вогню, е, ну так собі, теж два знаки нормальні. Е, тут будуть просто рішення, аналізування, тут хладнокровність, ну, бачите, так собі. Е, ну, і якось так воно все тяжко. Тяжко, і ось вирвалися діви і козерожки по землі, вони будуть сьогодні себе гарно почувати і будуть повні з енергії. Діви будуть сповнені почуття. Так що, ну, а так, в принципі, бачите, деньок такий непростенький, непростенький. Все, люди, почули, почуємося, па-па.